От як виглядає ваш типовий перегляд фільму? Ви вмощуєтесь на дивані, вмикаєте фільм і просто засинаєте. Чи, можливо, час від часу ви ходите до кінотеатру, де занурюєтесь у світ фільму на декілька годин? А можливо, хтось із вас періодично відвідує театр. Тут все інакше. Актори грають наживо, глядачі відчувають емоції в реальному часі, а сцена – це не просто картинка, а живий світ, який існує тут і зараз. А тепер згадайте, чи було у вас таке, що ви настільки занурювались у перегляд фільму, що просто не помічали, як швидко закінчився сеанс? А що, якби ви могли не просто подивитися фільм, а стали б його частиною? Що, якби ви разом із Марті сіли у справжній Делоріан і вирушили назад в минуле, опинившись десь у п'ятдесятих роках, точно так само, як у фільмі «Назад у майбутнє»? Або, наприклад, разом із шефом Хоппером пробиралися б у таємничі лабораторії Хокінса, намагаючись врятувати одинадцять. Саме такий досвід вам може подарувати проєкт Secret Cinema. Secret Cinema – це по-справжньому унікальний кінематографічний досвід, який поєднує в собі безпосередньо кіно, театральну виставу та імерсивну розвагу. І це не просто перегляд фільму, а можливість буквально опинитися всередині нього, зі справжніми декораціями, акторами та імерсивними сценами. Насправді все це схоже на маленький фестиваль, де кожен глядач стає учасником події. Ідея занурювати глядачів у світ кіно з'явилася ще у дві тисячі сьомому році. Саме тоді британський режисер і продюсер Фаб'єн Рігаль запустив перший таємний кінопоказ, який відрізнявся від усього, що існувало на той момент. Локація та безпосередньо сам фільм залишалися секретом до останнього моменту, а замість звичайного кіносеансу глядачі потрапляли в атмосферу кінострічки, де їх зустрічали актори, створюючи ефект повного занурення. На жаль, про найперші покази відомо вкрай мало. Тоді вони були по-справжньому секретними. Та й взагалі не тільки тоді. На події Secret Cinema завжди було заборонено брати з собою смартфони чи відеокамери. Тому відео з цих показів вкрай мало, а ті, що є, дуже короткі та й зняті людьми, які принесли з собою телефони попри правила. В такому секретному форматі проєкт існував аж до дві тисячі чотирнадцятого року, коли команда проєкту вирішила розширити масштаб та підхід до своїх подій. У серпні дві тисячі чотирнадцятого в Лондоні, в Олімпійському парку імені королеви Єлизавети команда Secret Cinema відтворила Гіл-Веллі, те саме містечко, де розгортаються події у фільмі «Назад у майбутнє». Для події обрали його версію з п'ятдесятих років, у якій і відбувався показ фільму. І підхід до цієї події справді вражає. На території парку було зведено точну копію центральної площі Гіл-Веллі, включно з фасадом суду та тою самою годинниковою вежею, на яку залазив Док, щоб підключити дріт під час грози. Навколо площі розташовувались магазини та заклади, такі як кафе Lowe's Diner, автосалон Statler Toyota та магазин коміксів. Організатори приділили особливу увагу деталям, щоб створити автентичну атмосферу п'ятдесятих років. Вітрини магазинів були заповнені товарами тієї епохи. На вулицях стояли ретро-автомобілі, а рекламні вивіски точно відповідали стилю середини двадцятого століття.
І для того, щоб вся ця атмосфера виглядала максимально цілісною, відвідувачам ще на етапі купівлі квитків повідомляли головну умову. Вони мали прийти на показ у відповідному вбранні. Також кожен гість мав не просто підібрати образ у стилі п'ятдесятих, а й придумати власного персонажа. Ким би ви хотіли бути в цьому містечку? Можливо, студент, який мріє про кар'єру рок-зірки, грає на гітарі та обожнює тварин? Або, можливо, майбутня журналістка, яка шукає сенсації для місцевої газети? Тут головне відчувати себе частиною цього світу. І все це для того, аби просто подивитися фільм. Як тільки гості проходили вхідну арку, вони ніби потрапляли в іншу епоху. Десятки акторів, одягнених у костюми п'ятдесятих років, розгулювали вулицями, спілкувалися з відвідувачами, так ніби вони дійсно просто жителі Гіл-Веллі. Хтось продавав газети, хтось рекламував нові моделі автомобілів, а неподалік підлітки в шкіряних куртках сперечалися, хто перший стане в чергу до автомата з газованкою. Звучала жива музика. Джазові та рок-н-рольні композиції створювали відчуття справжнього американського містечка середини минулого століття. У кафе можна було замовити молочний коктейль або бургер, в магазині коміксів переглянути нові випуски, а в автомайстерні поспостерігати за тим, як механіки лагодять ретроавто. Але найцікавіше розпочиналося тоді, коли гості розуміли, що вони тут не просто глядачі. І ось тут міг би знадобитися ваш вигаданий персонаж. Адже у місті постійно розгорталися інтерактивні сцени. Можна було стати випадковим свідком сварки Біфа з Марті, або навіть зустріти самого Дока Брауна, який бігав по площі з кресленнями Делоріана. І все це не було просто декорацією для перегляду фільму. Це було справжнє занурення в сюжет, де кожен відвідувач ставав частиною історії. Також на вході в парк ви повинні були залишити свої смартфони та відеокамери. З одного боку, це круто, звісно, адже які там смартфони в п'ятдесятих роках. А з іншого, це дуже прикро, адже ми маємо вкрай мало відео з цієї події. Лише справжні бунтарі все ж якось проносили камери з собою. І саме завдяки ним ми можемо побачити хоча б шматочок цієї легендарної події. Сам показ фільму був на площі з годинником. Перед фасадом був великий майданчик зі штучною травою. Тут можна було впасти на плед або на подушки. І поки люди відпочивали та чекали фільм, навколо них розпочався імпровізований парад всіх акторів. А на сцену вийшов живий мер міста і привітав всіх з Днем міста та подякував, що всі мешканці зібралися на парад. Організатори цієї події тримали цю атмосферу на всі сто. Тут було зроблено все для того, аби ви справді відчули себе просто мешканцем Гіл-Веллі. Адже ніяких натяків на те, що це має бути день міста, до промови мера не було. Тож до останнього моменту ніхто навіть не натякав, що це має бути якийсь там перегляд фільму. Промова мера закінчилась, парад також. І ось нарешті розпочалося те, заради чого тут всі зібрались. На екрані розпочався фільм «Назад в майбутнє». І після всього цього антуражу та вайбу, коли люди певно відчували себе частиною цієї атмосфери, фільм явно відчувався набагато більш реалістично. Сам перегляд фільму був теж інтерактивним. Головні сцени паралельно з фільмом відігрували актори. Ось, наприклад, коли Делоріан вперше з'являється в фільмі, паралельно вона з'являється із під сцени. З димом та сама справжня Делоріан.
Ну круто ж! Або ось, коли Док у фільмі розповідає Марті, як все працює, паралельно на сцені актори теж в Делоріан, прямо в декількох метрах від глядачів. Коли Док в фільмі нарешті з'єднав дріт і блискавка влучила в вежу, він зісковзує по дроту. І Док в реальному житті теж зісковзує з годинника. Або Марті в фільмі, потрапивши в минуле, виступає на шкільному балу. І паралельно Марті в реальному житті теж виступає зі своїм гуртом. І таких моментів було дуже багато. Фільм повністю був інтерактивним. В епоху, коли кіно вже не викликає тих самих емоцій, що колись, такі проєкти повертають магію кінематографа. Вони про те, що фільм – це не просто дві години перед екраном, а цілий світ, у який можна зануритися. Secret Cinema створює кіно, яке можна не лише побачити, а й відчути, прожити, стати його частиною. Це досвід, який змушує забути про сучасність, смартфони, повсякденні турботи та просто насолоджуватись моментом. Тож це дуже гарна нагода переглянути сьогодні «Назад в майбутнє».